Ціни на м'ясо та сало на Житньому ринку у Житомирі не зростають, каже продавець Павло. За його словами, м'ясо купують менше і воно стало дешевше.
Падають. Нема людей. Що хіба це і торгуючих немає, і цих немає.
Підчеревина коштує 130 гривень, каже Павло, биток 150 гривень, реберця 130, обрізки по 50 гривень, свинячий п'ятачок коштує 10 гривень, вушка по 25 гривень, каже продавчиня Валентина. Кістки жінка продає по 20 гривень за кілограм.
Брезочки 100, такі м'ясненькі, хорошенькі, переходничок на шашличок 160, лопаточка 140, а шиночка 150, ушеєчок і біточок 180, гумілочки 60, задні 40, сальце 65, крижовочка 140, а спинка 180. Домашня і дуже добренькі.
Кілограм фаршу на Житньому ринку коштує 130-140 гривень, бутербродне сало – 120 гривень. Наталія, продавчиня курятини, каже, що ціни на м'ясо не змінюються упродовж місяця.
Так же як були, так і лишилися, не піднімаються. Поки так. А потім будемо дивитися.
У м'ясному павільйоні куряче філе коштує 140-146 гривень за кілограм, тушка курки 72-87 гривень, стегно 111 гривень, крила 79 гривень за кілограм, гомілка 60 гривень, курячі шлуночки 70, печінка 79 гривень. Олег Пензин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, розповів Суспільному, що до кінця 2024 року ціни на сало і м'ясо зростуть на 5-7%.
Зростання цін на м'ясо. І головна... За рік ціна на м'ясо не виросла. Ціна на м'ясо залежить від декількох факторів. З одного боку, це вартість кормової бази, вартість утримання тварин. З другого боку, це купівельна спроможність населення. Є такі дослідження, які говорять, що чим ми з вами бідніші, тим більше ми їмо хліба і картоплі. Чим багатші, тим більше ми їмо м'яса і фруктів. За останні роки реальні доходи населення скоротилися. Це означає, що загальний попит на м'ясо однозначно буде скорочуватись. Але м'ясо точно буде рости в ціні по тій простій причині, що кормова база на м'ясо, а це комбікорма, це кукурудза, тобто це от весь блок фуражу так званого, він буде однозначно рости. Максимально, що можемо до кінця року бачити ріст цін на м'ясо, це десь приблизно 5-7%.
Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини, Житомир.